Вітаю вас, малята! Сьогодні другий день тижня, вівторок. Розпочався новий 2024 рік. І у нас математика. Раніше ми з вами знайомилися, що таке задача. Задача – це маленьке оповідання, яке складається з чотирьох частин. Перша частина – умова задачі. Це те, про що розповідається. Друга частина – це питання, що нам потрібно узнати, яке число нам потрібно встановити. Третя частина – це розв'язання задачі. І четверта частина – це відповідь. Малята, давайте уявимо, що ми пішли до крамниці. І на полиці іграшкового відділу сиділо 5 ведмедиків. Порахуйте їх. Одного ми взяли з полиці. Це умова задачі. Позначимо цього ведмедика відповідною цифрою. Як можна назвати виконану дію? Віднімання. А чому? Предмет не додали, а прибрали. Який знак потрібно поставити, щоб позначити дію віднімання? Так, знаком мінус. Отже, питання. Скільки всього ведмедиків залишилося сидіти на полиці? Складаємо рішення. Від 5 відняти 1 дорівнює 4. І яка ж відповідь? На полиці крамниці залишилося 4 ведмедика. Малята, послухайте уважно і скажіть, те, про що я розкажу, це задача? Дівчинці подарували червоні й жовті квіти. Скільки квітів подарували дівчинці? Це задача?
Звичайно, що ні. На це запитання не можна відповісти, бо ми не знаємо, скільки було червоних і жовтих квітів. А ось ще слухайте. У вазі лежить яблуко та дві груші. Скільки груш лежить у вазі? Малята, це задача? Ні, це не задача. Ми знаємо, скільки груш у вазі, тому дію виконувати не треба. Отже, малята, ми пам'ятаємо, що є дві основні ознаки задачі. В умові нам повинно бути відомо, скільки було і скільки додали або відняли. А зараз пропоную пограти у гру «Рухаємося далі». Умова така. Коли ви чуєте музику, повільно крокуєте по кімнаті, намагаючись нічого не зачепити та ні з чим не зіштовхнутися. Коли я скажу «стоп» і назву будь-яке число, вам треба зупинитися, подивитися на екран. Якщо на екрані долоні, то треба плеснути у долоні стільки разів, яке число я назву. Якщо ноги, то треба тупнути стільки разів. Якщо голова, то треба нахилити голову стільки разів. Коли на екрані побачите м'яч, здогадались? Потрібно на місці стрибнути стільки разів, яке число я назвала. Коли я скажу «далі», ви знову рухаєтеся і уважно прислухаєтеся до наступного сигналу. Приготувалися? Тоді починаємо. Стоп! 3. Що робимо? Плескаємо у долоні 3 рази. Обов'язково рахуйте свої рухи. Рухаємося далі. Стоп. 5. Що робимо? Тупаємо 5 разів. Далі.
Стоп. 7. Що робимо? Правильно, стрибаємо, рахуйте. Рухаємось далі. Стоп. 4. Нахиляємо голову. Рухаємось далі. Стоп. 5. А зараз що робимо? Стрибаємо. Далі. Стоп. 6. А зараз що робимо? Стрибаємо 6 разів і плескаємо 6 разів. Дякую, малята! Ви були дуже уважні. Пропоную і вам придумати свої рухи і пограти всією сім'єю. На минулому занятті ми знаходили у таблиці геометричні фігури і розфарбовували їх відповідними кольорами. А сьогодні пропоную пограти у гру «Що зайве?». Потрібно добре розглянути малюнки, знайти і назвати зайвий предмет, а потім пояснити, чому він зайвий. Перша картинка. Ялинкова кулька, ялинковий будинок, апельсин, ялинковий коник, ялинкова кулька. Скільки картинок ми бачимо? Правильно, 5. Що серед них зайве? Подумайте. Я думаю, що апельсин. Ви спитаєте, чому? А тому, що ми бачимо 4 ялинкові іграшки і один справжній апельсин. Він не ялинкова іграшка. У нього немає мотузочки, на яку вішаються іграшки на ялинку. Друга картинка. Назвіть всі картинки. Що тут зайве, як ви думаєте?
Так, пінгвін. А чому? Наступна картинка. Пряник зірочка, пряник квіточка, пряник ялинка, цукерка на паличці, пряничний чоловічок. Що тут зайве? Поясніть, чому. Четверта картинка. Що тут зайве? Чому? Перевіримо. Пропоную і вам пограти у таку гру за допомогою іграшок або намалювати якісь предмети і знайти серед них зайвий предмет. І обов'язково поясніть ваш вибір. А на наступній нашій зустрічі я познайомлю вас з новою геометричною фігурою. До зустрічі!